Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, ви разом з нами знову на каналі ПравДивоМед. І так, ми вивезли два точки на соняшник. Отож, 170 сімей приблизно знаходяться зараз на соняшнику. І це все є або цьогорічні відводки, або хвости після пакетів. Що можна розказати вам по роботі, яку робили? Тож у всіх відводках, оце все відводочки цьогорічні, ми забирали дві медові рамки, бо вже підлили гніздо, дві темні медові рамки і доставляли дві вощини, цим самим освітлюючи гніздо і також даючи, можливо, перспективу матці куди червити, якщо вона захоче. Ось, тепер що по приносах. Значить, спішили переїжджати сюди, оскільки контрольна вага показала позавчора 5 кілограм. Тому розуміємо, що перспектива є, соняшник тільки загоряється. Будемо надіятися, що соняшниковий мед в цьому році буде. Тож зараз на контрольних вагах вже 12,5 кілограм від початку того, як ми привезли, і до сьогоднішнього дня 12,5 кілограм. Стан соняшника зараз вам також покажемо. Тож в нас такий, бачите, сформувався точок. Так ми собі ставимо з двох сторін, щоб потім зручно було машиною під'їжджати, як будемо відбирати корпуси чи перевозити. Так найбільше люблю розташовувати бджоли по двох сторонах. Зручно дуже вигружати і швидко завантажувати. Ось. Що ще такий цікавий висновок. Цей точок в нас стояв на гречці на масиві приблизно коло 100 гектарів. Різновікової гречки було. І я вам скажу, що результати значно гірші, ніж там, де ми стояли на масивах, де гречки було близько 1000 гектар. Тобто результати практично в два рази гірші. Я думав, що бджоли слабкі, але приїхавши, доставляємо корпуси, бачимо, що ресурс бджоли насправді був, ресурс бджоли насправді і зараз є, тому надіємося, що хоча б на соняшнику вони спрацюють так, як треба. Так, рухаємося далі. Ось така пасіка, тут такий точок сформований. Ви бачите, оце вже бджілки, які раніше тут були, і дивіться, який гарний літ. Літ дуже гарний, літ робочий. Ось, і наша контрольна вага. Наша контрольна вага, коли приїхали, було 40, а зараз є 52,5. 52,5, і сьогодні ще, бачите, ще сьогодні приносу немає.
Так, бджоли пішли в роботу. Ну і ми летимо працювати далі. Кому цікаві наші відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед. Па-па!